Доброго вечора, шановне товариство. Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, вісімнадцята тридцять. Розпочинаємо засідання нашої земельної комісії. На засіданні присутні три члени земельної комісії: Пристаський Роман, Гливка Олег та Собіль Сергій. Також присутній секретар Мостиської міської ради Макар Олег Євстахович. Чи будуть в когось якісь заперечення щодо розпочати, розпочати наше засідання земельної комісії?
Пропоную розпочати.
Хто за? Розпочинаємо засідання земельної комісії, а саме розгляд питань, які будуть пропоновані нами на позачергову сесію, яка відбудеться дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Всім нам були скинуті перелік земельних питань. Чи всі їх бачили, розглянули, чи є в когось якісь заперечення або доповнення до переліку даних земельних питань?
Немає.
Немає. Можливо, будуть якісь запитання по тому переліку, що вам скидали.
Ну, по тому, що ми подивилися по порядку денному, для мене все зрозуміло. І якщо ні в кого немає ніяких заперечень або доповнень,
Шановна комісія, тільки одне, е, одна ремарочка про те, що ми е, будемо затверджувати після того, коли схвалите проект земельних питань, е, дві е, експертні грошові оцінки, і знову ж таки бюджет Мостиської міської ради поповниться за рахунок викупу земельних ділянках, е, ділянок під об'єктами нерухомості у селі Берегове і у селі е, Старява ще е, коштами, які ми будемо використовувати для проектування та будівництва е, нових об'єктів на території нашої громади.
пропоную.
Хотів би, щоб ви підтримали.
Так, ну, цих дві, дві земельні ділянки в сумі складуть понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Також для, для наповнення бюджету будемо вносити два питання. Це передача земельної ділянки в оренду. Одна з них це тепличному господарству з вирощування грибів в селі Соколя. І другу земельну ділянку господарський двір фермерського господарства Коровай в селі Чернява. Тому також для наповнення бюджету дуже важливі питання. Та й, та й взагалі узаконення прав користування земельними ділянками.
Ну, що одне, що друге підприємство, воно здійснює діяльність на території нашої громади. Е, Мешканці нашої громади е, працюють і сплачують податки на цих двох підприємцях, що е, в селі Соколя це унікальне Підприємство, яке займається вирощуванням грибів, і практично в околиці там шістдесяти кілометрів таких підприємств немає. Ми недавно побували, якщо не помиляюся, в кінці вересня. В кінці вересня на цьому підприємстві і дійсно побачили всю унікальність і бажання підприємців далі працювати на території громади. І ми, власне, допомагаємо їм, щоб цей бізнес працював у нас, і ми могли навіть перед іншими громадами похвалитися розвитком такого підприємства. Ну, не рахуючи те, що Коровай – це один із найбільших платників податків, і фермерське господарство дійсно займається обробітком землі в північній переважно частині нашої громади. Прошу теж підтримати.
Так, ну і на вже завершуємо, скажімо, цей дві тисячі двадцять четвертий рік. І ще на остаток виставляємо одну земельну ділянку для ведення фермерського господарства в селі Стрілецькому м, е, площею сім кома вісімдесят сім гектара. Це вже буде наша остання ділянка цього року, яку ми виставляємо на торги сільськогосподарська. Тому питання досить цікаві. Пропоную під-, підтримати та й виносити на розгляд сесії.
Дякую, колеги, за роз'яснення та доповнення до питань в нашому сьогоднішньому порядку денному. Тому пропоную в цілому та враховуючи, що питання були нами переглянуті та немає ніяких доповнень і заперечень, проголосувати за те, щоб питання, які сьогодні нами були розглянуті, були в кількості п'ятдесят, п'ятдесят чотири, були подані на сесію для подальшого позитивного розгляду. Хто за те?
Дякую комісії.
Дякую за голосування, дякую за увагу.
Дякую за присутність.